Коли буду я навіть сивою, і життя моє піде мрякою. А для тебе я буду красивою, а для когось, може, і ніякою, а для когось лихою, впертою, ще для когось відьмою, коброю. А між іншим, якщо відверто, то була я дурною і доброю, безборонною, несинхронною, не з теоріями, ні з практиками. І боліла в мені іронія всіма ліктиками і галактиками. І не знав міщанське кодло, коли я захлиналась лихом, що душа між люди виходила, забинтована білим сміхом. І в житті, як на полі мінному, я просила в цьому сторіччі хоч би той магазинний мінімум. Люди, будьте взаємовічливі. Якби на те б моя воля, написала б я скрізь курсивами. Так багато на світі горя. Люди, будьте взаємно красивими.